Привіт! З вами аналітик Сергій. Сьогодні піднімемо тему табличок, які так люблять всі маркетологи, керівники відділів продажів і управлінський склад компаній. Додивіться це відео до кінця, аби побачити, як за допомогою таблиці наскрізної аналітики Меджік ви зможете підвищити окупність ваших інвестицій в рекламу на 10-30% без додаткових вкладень, дійсно керувати процесом лідогенерації, а саме оперативно перерозподіляти бюджет на кампанії, що приносять продажі, і швидко вимикати рекламу, що не приводить клієнтів. Як результат, ви збільшите керованість і швидкість росту вашого бізнесу і зможете зекономити від 16 до 20 годин на місяць вашому відділу маркетингу на розвиток вашого бізнесу, а саме швидкий тест нових ідей або розробку нових воронок продажів. Я вам скажу, що цей звіт можна один раз налаштувати і далі всі дані будуть підтягуватися автоматично. Підготував для вас 5 ключових переваг таблиці Меджік у порівнянні зі стандартним підходом до аналітики даних. Ці переваги ви бачите зараз на екрані. Перевага перша. Оперативний контроль реклами. За допомогою таблиці Меджік ви дійсно зможете керувати процесом лідогенерації у вашому бізнесі. Дивіться, в ідеалі відділ маркетингу має знати точну відповідь на такі запитання. Яка реклама працює? Її треба підсилити. Яка реклама не працює? Її треба вимкнути. Динаміка показників в межах компанії або продукту. Швидке і просте порівняння компаній між собою. І порівняння статистики по різним продуктам між собою або порівняння різних підрядників. Розглянемо кожен пункт на прикладі. На екрані ви бачите таблицю Меджік для одного з онлайн-курсів. Візьмемо вихідні дані для управління рекламою для цього продукту. Це вартість реєстрації до $5, вартість глядача до $12, вартість заявки до $150, вартість клієнта до $300. І середня сума угоди складає $650. Якщо ви аналізуєте дані тільки по рекламі, то ви оптимізуєте її тільки по вартості реєстрації на вебінар, як в даному випадку, і без урахування інших показників воронки, таких як глядачі вебінару, заявки на ключовий продукт з цього вебінару, оплати ключового продукту і так далі. Я зараз виділю на екрані ті дані, які ви бачите в рекламному кабінеті, які ви можете аналізувати. Ось ціна реєстрації на цей вебінар. А ці всі дані, які виділені праворуч, ви їх просто не бачите, якщо використовуєте стандартний підхід для аналізу і управління рекламними кампаніями.
І основна цінність таблиці Меджік. Замість одного фільтра вартість реєстрації у вас з'являються додаткові три фільтри: вартість глядача, вартість заявки, вартість клієнта, на які ви орієнтуєтеся при керуванні вашими рекламними кампаніями. І саме тому ви витрачаєте гроші тільки на ті кампанії, що приносять результат. Ну і відповідно ті кампанії, які не приносять результати, ви їх дуже швидко вимикаєте. Номер 2. Економія часу. Я в 2014 році працював з Кирилом Коницьким в команді «Бізнес-конструктор», займався там таргетованою рекламою. У нас була щоденна звітність в Google таблиці, яку потрібно було заповнити до ранкової зустрічі о 10 годині. Тому майже всю першу годину роботи я робив те, що вручну заповнював різні. Я вивантажував дані з рекламного кабінету, вносив їх в таблички по кожному продукту. А щоб ви розуміли, в нас було десь від 5 до 10 продуктів одночасно в рекламі, тому було 5-10 різних аркушів в Google таблиці. І ще я додатково вставляв дані з заявками і продажами з іншого відділу продажів, для того, щоб бачити дані по всій воронці. І тоді я ще не знав, як оптимізувати цей процес. Так от, в 2023 році я працював вже з командою PR+, які впровадили таблицю Меджік, яку я вам якраз і показую в цьому відео. І в цій таблиці Меджік заповнення даних було автоматизовано десь на 80%. І це займало в 3-5 разів менше часу порівняно з тим, що я робив в команді «Бізнес-конструктор». В результаті такої оптимізації є наступні переваги. Звіти заповнюються автоматично. Відразу звіти фільтруються по продуктах, підрядниках і запусках. Економія часу від 16 до 20 годин на місяць порівняно з ручним введенням даних подібного плану таблиці. Мені цікаво, як часто ви дивитеся і аналізуєте статистику і заповнюєте такого формату таблички? Поділіться в коментарях вашим досвідом, буде цікаво. І якщо ви взагалі не ведете такі щоденні звіти, вбиваєте підсумки стандартних періодів, як от тиждень, місяць, квартал, рік, то поділіться в коментарях вашими думками, чому ви вважаєте, що це не обов'язково саме для вашого бізнесу. Номер 3. Актуальність і точність даних плюс гнучкість звітів. Не такий очевидний, але він підвищує вашу довіру до даних в цьому звіті. Актуальність і точність даних розберемо зараз більш конкретно. По новому. Звіти готові завчасно, бо людський фактор мінімізовано, як от хтось захворів, забув, був зайнятий, або в компанії чергова пожежа, яку потрібно гасити.
Точність даних. Немає механічних помилок при ручному підрахунку і заповненні даних з однієї таблички в іншу. І ще дані фільтруються автоматично, тобто немає можливості забути якийсь фільтр застосувати. Звітів. Легко зробити звіт зі зведеними даними за будь-який період, наприклад, за 3 дні, за 2 тижні і тому подібне. Дуже легко, швидко відфільтрувати дані по декільком параметрам, наприклад, дані за вихідні по одній рекламній кампанії. І автоматично йде підрахунок підсумкових строк без додаткових маніпуляцій, порівняно з тим, якщо робити звіти по-старому і заповнювати їх вручну. Якщо ви вже використовуєте зведені таблиці, то цей функціонал вам також доступний. Тут мова більше про те, що коли використовуються стандартні таблиці, як на скріншоті, де дані кожного дня вносяться окремо, то цей процес займає набагато більше часу. Перевага номер 4. Доступність даних всім зацікавленим сторонам. Дані по рекламі мають бути актуальними і доступні для всіх сторін. Це і керівники, і відділ маркетингу, і відділ продажів, і підрядники, і навіть ваш фінансовий відділ. Тому рекомендується надавати доступ за поштою без доступу за посиланням до цих звітів, аби забезпечити захист даних і вимкнути індексацію даних пошуковими системами. Під час планьорок навіть через Zoom або аналог всі будуть бачити один і той самий екран і ті самі налаштування і фільтри, тож буде можливість зосередитися на потрібній інформації. Також важливим є те, що якщо керівник чи підрядник захоче подивитися, як працює маркетинг чи окрема рекламна кампанія в рамках всієї воронки продажів, або подивитися зведену статистику за визначений період, це може бути тиждень або місяць, то для цього не потрібно залучати людей з інших відділів або давати запит на розробку окремого звіту. Дані по воронці продажів можна побачити через декілька кліків на зрізи по датам і рекламним кампаніям. Перевага номер 5. Простота впровадження і коригування цієї системи. З переваг можна виділити наступне. Знайомий інтерфейс Google таблиць, стандартний функціонал – це зведені таблиці, фільтри, зрізи, з якими ви могли стикатися і працювати раніше. Мінімальний час на навчання користуванню таблицею Меджік і перші результати вже приблизно за 7 днів після початку роботи над впровадженням цієї таблиці. Це і глибока аналітика реклами, і стандартні конектори з CRM-системою, даних в Google таблиці, або такі самі конектори з вебінарними сервісами чи з базами для збереження підписників, наприклад, як SendPulse. І ви будете отримувати звіти по мірі підключення даних. Тобто ці звіти будуть більш точними і відображати всю воронку ваших продажів.
Бонусний пункт. Можете досить швидко масштабувати ваш бізнес, залучити інвестиції, запустити нові напрямки чи продукти, контролювати окупність вкладень і прогнозувати майбутні результати на основі даних по поточним продуктам. Я особисто вважаю, що аналітика повинна бути в кожному бізнесі, який прагне зростати і масштабуватися. Якщо вам цікавий такий продукт, то чекаю на ваше звернення в мої особисті повідомлення. Мої контакти є в описі під цим відео. Успіхів вам і високих прибутків! До речі, це відео входить в серію відео про наскрізну аналітику в Google Таблицях. В описі до цього відео є посилання на відповідний плейліст. Зверніть увагу на відео, де я на прикладі поточної таблиці даю відповіді на наступні запитання. Як визначити кампанії, що вкладаються в KPI і які потрібно масштабувати? Критерії, за якими ви визначаєте кампанії, що показують погані результати. І як швидко вимикати кампанії на ранніх етапах для економії вашого бюджету. Посилання на це відео буде в описі. На цьому все. Успіхів вам і високих прибутків!